Він піднявся разом із побратимами на найвищу точку Африки – гору Кіліманджаро на протезі. Далі розкажемо про ветерана Олександра Міхова, який після важкого поранення не лише повернувся до спорту, а й підкорив гору заввишки майже шість тисяч метрів і довів: неможливого не існує. Цю історію продовжить наша Вікторія Гетьман.
Я зараз знаходжуся на висоті три тисячі сімсот метрів.
На цих кадрах ветеран Олександр Міхов разом із побратимами намагається підкорити гору Кіліманджаро. На найвищу точку Африки підіймаються четверо військових на протезах та одна захисниця після двох поранень.
Ви ж неймовірні, ви це знаєте?
Я думаю, що ще чуть-чуть і ми засвітимось набагато яскравіше, ніж
Ніж це сонечко, яке стало за обрія.
І це, каже Олександр, не просто моменти подорожі, це частина документального фільму «Друге дихання», який він презентує у Вінниці. Своє друге дихання ветеран відкрив після поранення. Олександр – професійний військовий. До травми воював на різних напрямках фронту, аж поки два роки тому на Луганщині не натрапив на міну.
Конечно, брат, все хорошо.
Були дуже важкі моменти, коли ну, вже ми думали, що ми там не вийдемо або не виживемо. А що не давало там здатися? Так, побратими поряд.
Відновитись Олександру допомагав спорт. Бразильським джиу-джитсу та дзюдо він займався з дитинства. Тож тренування його щоденна рутина, навіть з протезом. Саме після травми Олександр почав мріяти про гори. Це і привело його разом із побратимами на висоту майже шість тисяч метрів.
Саме я піднімався на спортивному протезі. Я коли підіймався, так, мені було набагато легше, при, при спуску мені було набагато важче і больніше. Недостатньо кисню, організм тобі каже, давай звалюй звідси, бо, бо ай-яй-яй буде.
На вершину ветерани сходили чотири дні, ночували і в будиночках, і в наметах. Та навіть попри гірську хворобу таки дісталися вершини.
Емоції неймовірні, це один з найщасливіших днів в моєму житті. Для мене це була велика ціль і мрія. Ціль в мене була довести собі, всім моїм побратимам, своїй сім'ї, що я це можу.
Піднявшись на Кіліманджаро, Олександр із побратимами встановив світовий рекорд. Вперше чотири ветерани з ампутаціями підкорили найвищу точку Африки на протезах. І зупинятись не планує. Попереду нові вершини. А далі – Еверест.
Головне не сидіти, не сидіти вдома, не опускати голову, не опускати руки, рухатися вперед, рухатися до своїх мрій, рухатися до того, що ти любиш.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.